Ми представляємо нашу компанію, ми називаємося Agrodron Tech. Ми займаємось внесенням агродронами будь-яких речовин, яких тільки забажає наш фермер. А також ми надаємо послуги навчання пілотів і продаємо саме ці дрони, якими ми самі користуємося. Ми продаємо реалізовану продукцію, ми навчаємо пілотів, ми впроваджуємо дрони в господарство. Тобто ми знаємо, як імплементувати нашу технологію в ваше господарство для того, щоб вона працювала якісно, щоб вона вам зберігала гроші і ви заробляли за допомогою наших дронів. Ми працюємо вже третій рік. Наступний сезон буде вже четвертим сезоном в нашій роботі. Ми зробили нашими силами вже більше 30 тисяч гектарів. Ми співпрацюємо як з малими фермерами, так і з великими холдингами. Ми представлені в трьох регіонах України: це Львівська область, це Черкаська область, це Київська область. В кожній з цих областей у нас є по дві команди, в кожній по дві дрони. І <clears throat> один дрон може виконувати по нормі від 90 до 120 гектарів на зміну, дивлячись від рельєфу, погодних умов і так далі. Ціна гектару варіюється від кількості гектарів, яку саме операцію ми робимо, а також сезонності, тому що є гарячий сезон, коли це десикація, адже ці дрони використовуються в більшості для десикації, але, не дивлячись на це, ми бачимо розвиток. В цьому році, якщо минулі роки десикація займала від 80 до 60%, то наразі десикація вже падає до 40%, і ми вносимо як інсектицид, так фунгіцид і, звичайно ж, гербіцидний обробіток, а саме десикація – це також дуже ефективна процедура, яка робиться за допомогою цих дронів. Ми працюємо з брендом DJI, це найбільший виробник дронів у світі. Наш продукт – це дрон DJI Agras T30, це на даний момент найтоповіша модель, яка наразі є в Україні, використовується. Нічого кращого поки ми не маємо в нашій країні. Але ми очікуємо поставку, ми сподіваємось на неї, наступного покоління дронів DJI. І, можливо, вже за декілька місяців ми їх отримаємо, почнемо їх реалізовувати, а також застосовувати в нашому бізнесі. Фактично там буде трошки більший бак на 10 літрів, тут 30, там буде 40, і він буде мати трошки більшу продуктивність. Але основне – це кращі радари, за рахунок яких він буде потребувати меншу участь оператора в саме Внесенні. Наступне покоління буде мати 4 луча, але <clears throat> мотори будуть знаходитися як зверху, так і знизу. Тобто тут є 6 моторів, там буде 8. І він буде приблизно такого самого розміру, але він буде нести більше навантаження і бути більш продуктивнішим. Через те, що наша країна дуже велика і ми маємо дуже різні рельєфи. Є Дніпропетровщина, яка рівна, класна, а є, наприклад, Хмельниччина, де у нас є серйозні горби, з якими ми також працюємо і працюємо ефективно. На щастя, дрон ми не губили, але дуже часто ми працюємо не без радіозв'язку з дроном. Тобто дрон залітає за горб, але за рахунок того, що всі наші пілоти гарно обучені, всі налаштування, які вони задають дрону, вони завжди вірні. Навіть робота, яку не бачить оператор, виконується якісно, адже після того, як вона була зроблена, ми перевіряли це. І навіть коли ми не бачимо дрон, коли він залітає за горби, і інколи він, наприклад, може зупинитись перед якоюсь посадкою або деревцем, якого ми не побачили, він там зависне і буде висіти, допоки ми не знайдемо сигнал, то, звичайно, час від часу доводиться бігати, шукати дерева, лазити на них, щоб знайти сигнал, інакше дрон впаде і доведеться чекати, поки, адже після десикації не дуже гарно заходити в поле, тож доводиться чекати, а вже після того його діставати. Але, на щастя, у нас такий випадок був лише один. Зазвичай ми вже на досвіді знаходимо горби або дерева, де ми знаходимо сигнал з дроном і вертаємо його назад навіть при нульовому заряді батареї. Загальнодозвільної системи в Україні наразі не існує. Через те, що ми не маємо чіткої системи регулювання польотів, в кожній громаді ці питання вирішуються окремо. Але загалом йде звернення до голови ОТГ, після чого він дає звернення на потрібні служби, і вони, знаючи, що ми будемо працювати в тому чи іншому місці, не турбують нас і дають нам спокійно працювати. Саме ці дрони загальновійськовим ребом працюють нормально, тобто загальновійськовий РЕБ, він глушить GPS-сигнал, а також стільниковий сигнал. Є інші виробники дронів, які працюють виключно по стільниковому сигналу. Ми з цими проблемами не стикаємось. Звичайно, ми не працюємо в тривоги, ми зупиняємось, але як тільки починає працювати РЕБ, дрон нам каже про це, тим, що у нас пропадають супутники, але у нас завжди є можливість повернути цей дрон. Тож саме цей дрон, я вважаю, буде найбільш доцільним в наші дні для фермерів, які хочуть самі обробляти собі поля. Тож ви можете придбати його, ми вас навчимо, правильно імплементуємо цей вид внесення в ваше виробництво. Підходи в роботі змінюються кожен рік, тому що А з'являється нова хімія, вона акредитується, отримує сертифікацію, і все більше хімії з'являється предназначеною саме для дронів. Хоча насправді це загалом вся та сама хімія, яка просто протягом 4-5 років тестувалась на саме таких дронах, і наукові інститути підтверджували те, що абсолютно така сама хімія, яка працює при вилові 300 літрів, буде так само працювати з саме таким дроном при вилові 5-7 літрів. Залишаються фермери, які вважають, що це не є доцільним, або це є, можливо, дорожчим, або це не працює. Але досвід доказує те, що це працює, це економить гроші, воно не витоптує поля, тобто ми вже економимо від 6 до 10% врожаю. Тож 90% фермерів, які звертались до нас одного разу, звертаються до нас повторно і так далі. Розвиток присутній, тому що ця сфера є фактично новою, особливо в наших реаліях. Звичайно, 22-й рік був не самим сприятливим для розвитку, але ми продовжуємо розширювати наш парк дронів, робити більше команд, більше дронів, щоб у нас була можливість внести більше гектарів і ощасливити більше фермерів.